Ми створили феодалізм, олігархію, клановість, спеціальну українську форму демократії. Ну, її практично ніде немає. Тому зараз найважливіше завдання – це спроєктувати країну. Це почати цей процес. Тому що зараз це руїни.
Я далі цитую. Ми повинні запропонувати новий східноєвропейський проект.
А, так. Я про що подумав, Арсеній Петрович, а хіба це теза президентського проєкту? Да? Ну, я не певен, що для цього вистачить там п'ять років. Навіть десять років я не впевнений, що для цього вистачить. А хтось голосуватиме, прочитавши цю програму, та, от саме сподобався цей пункт, проголосую за цього кандидата. А через п'ять років потрібно ж звітувати. Зможете звітувати за п'ять років? А слово потрібно тримати?
Ну, давайте розпочнемо з того, що таке п'ять років в історії, чи десять років в історії. Це спалах. Ну, це просто секунда.
Я формально чіплявся до програми.
Але для того, щоби, але для того, щоби, щоби цей спалах був яскравий, ну його треба запалити.
Та.
Нема таких завдань, якщо це реальне завдання і справжнє, яке можна швидко виконати. Значить, це брехня. Стратегічні цілі ставляться на десятки років. Щодо східноєвропейського проєкту, тут треба вернутися трошки в історію. Я категорично буду боротися з українською меншовартістю. Ви ж розумієте, що нам фактично дали, чим нас згодували? Що ми такі якісь європейці, тільки другого сорту, а часто густо ще й третього сорту. Та ні. Ми взагалі-то континентальна Європа. І так принаймні тисячу років тому, я не хочу розповідати, що було на західній і на східній території. Там вовки і болота були, а там ще не всі милися. Ну, але тут тисячу років тому було хрещення, це було в Києві. І, власне кажучи, Київ став джерелом всієї східноєвропейської цивілізації. Я не просто так вернувся в цей історичний екскурс, по одній простій причині. Історичне минуле завжди формує історичне майбутнє. Ну, такий парадокс. Якщо ти не маєш минулого, ти не будеш мати майбутнє. Але ти мусиш знати своє минуле. І коли мені кажуть, що ми кудись маємо приєднуватися, то вже вистачить. Була ціла частина, я вважаю, це політичної технології, коли вся Україна знала про те, що ми будемо членами Європейського Союзу. Нам це п'ять років розказували. Була тільки одна невелика біда. Про це нічого не знав Європейський Союз. Що, ми, що виявляється, Україна буде членом Європейського Союзу. А коли дізнався, то Солана дуже чітко сказав. Ми не бачимо Україну в передбачуваному майбутньому членом Є С. Це ж не мої слова, це його слова. Тобто, виявляється, нам як? Стоять на колінах і кудись проситися? Ну, адже це так виглядає.
А якщо коротко і на пальцях, просто для глядачів пояснити, а, а якими методами Україна буде творити східноєвропейське партнерство?
Я вам нагадаю, що та ж Москва Якщо ми про неї будемо казати, тому що це, ну, найбільша країна на цьому просторі, вона декілька разів намагалася стати центром нової інтеграції.
С Н Д.
С Н Д раз. Став чайний клуб президентів. Єдиний Євразес два.
Економічно.
Це Європейсько-Азійський економічний союз. Ну, красива обгортка. Єдиний економічний простір три. Закінчився, не почавшись. Що це означає? Ну, це означає одне, що цілі ставили зовсім інші. Ну, треба позбутися неоімперських цілей. Просто забути їх, викинути їх. І хворіти треба перестати цим. А треба зрозуміти, що і в Україні, і в Росії, і в Грузії, і в Білорусі, і в Казахстані, і в Молдові залишилося тільки одне спільне – спільні проблеми. У нас зовсім інший рівень проблематики між Україною, наприклад, і Європейським Союзом. Адже навіть подивіться на передвиборчі перегони в країнах Європейського Союзу. Там обговорюють питання, які Україна буде обговорювати через років п'ятнадцять-двадцять. І це наша біда, тому що ми залишилися на низькому рівні розвитку. Але з іншого боку, є такі самі, як ми. І якщо ти маєш спільні проблеми, то ти можеш знайти спільні виходи з цих проблем. У Москви це вже не вийде, я в цьому переконаний. Тому що за все, за що вони беруться, на жаль, а можливо на щастя, ну, має такий специфічний результат. Тим більше довіра до наших російських партнерів підірвана, в тому числі і в Україні. Світ став дуже жорсткий і конкурентний. Ми самі не справимося. Так само, до речі, як і не справляться ті ж росіяни. Знаєте, не малюйте їм е, певного німба про те, що вони такі великі, сильні. Та ви відмежовуйте Москву від Росії. Подивіться на їхні цифри. Якщо ви думаєте, що у них ситуація краща, то я вас розчарую. У них ще гірше, ніж в Україні. Але ми не маємо з цього радіти. Ми навпаки повинні протягнути їм руку і сказати, давайте, разом будемо вирішувати проблеми. Тільки у форматі реальних двосторонніх стосунків і багатосторонніх. Без диктату, без нав'язування нових союзів, нових форм. Це вже все проходили. А з передбаченням тільки одного – спільного інтересу.
Арсеній Петрович, для подолання розколу в Україні ви пропонуєте проект Великої Європи. А це означає не більше, не менше, як подолання розколу між західними і східноєвропейськими цивілізаціями. Але проблема в тому, що він існує вже тисячу років.
Тисячі, так.
Ну, не так трошки. Давайте вернемося все-таки в історію. Нам же її треба знати, да? Ви не пригадуєте, що зробила Європа після Наполеонівської війни? У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році вже був проект Великої Європи. Називалося це Європейський концерт, так званий. Тоді на європейському континенті сто років не було війн. Тому все, що нам треба зробити, нам треба повторити цей успішний історичний експеримент, який вже відбувся.
Що таке взагалі поділ на Західну і Східну? Адже сьогодні Європейський Союз ототожнює або уявляє собою саме Західну Європе... Західну Європу. Ми, як Україна, уявляємо собою Східну Європу. Берлінська стіна пала двадцять років тому. дев'ятого чи десятого числа вона пала, я зараз не пригадую. Чи з дев'ятого на десяте якраз. Але вона залишилася. Ну тільки вона невидима така. Вона приїхала сюди, до українських кордонів. Можливо, ви можете вільно поїхати до Європейського Союзу? Ви не можете, да? А що це означає? Адже це базове право, це основне право, задеклароване в Декларації прав людини, вільне переміщення. Це означає, що від нас відгородилися. А можливо, ми можемо легко якісь товари перевезти до Європейського Союзу?
Ні.
Так само ні. А можливо, у нас є якісь наднаціональні органи спільні, де ми приймаємо спільні політичні рішення? Ні. А можливо, у нас спільна система безпеки? Так само ні. Тому висновок тут тільки один. Ми далі поділені. Я вже не кажу про економічні і соціальні стандарти. І тут треба віддати належне європейцям. Після Другої світової війни вони зуміли стати на ноги. І країна-переможеця, ким є Україна, на жаль, дуже крепко відстає від тієї ж переможеної країни. Ну, я розумію, що там був план Маршала, але вони зробили неймовірний прогрес і скачок. Ви розумієте, що основні ресурси сконцентровані в так званій Старій Європі. І Україна, як велика аграрна і промислова держава, буде представляти неймовірну конкуренцію для країн, для чинних країн-членів Європейського Союзу. І тому перемовини будуть дуже важкі. І внутрішнє сприйняття в Україні на цьому обов'язково побудують ще один новий політичний конфлікт. Але, ви знаєте, нам це не загрожує. <laughs> Нам, в принципі, європейці, точніше, Європейський Союз про це сказав. Тому моє завдання тільки одне. Ми повинні стати сильніші. Ми повинні стати на кінець рівноправні із західними і східними сусідами. І якщо так станеться, що, наприклад, через двадцять років ми дійсно почнемо перемовини про членство України в Європейському Союзі, от тоді будемо і говорити. От тоді будемо і вести дійсно серйозну боротьбу за свій український інтерес. А зараз це все пусте.
От все, що ви сказали, хочеться сподіватися, що насправді воно так і трапиться.
А у нас іншого виходу немає. Його просто не існує. Альтернативи немає.
Чому? Деградація.
Ні, це не наш план. Ні.
Ми сьогодні почули надзвичайно багато цікавих відповідей. Якщо у вас ще залишилися запитання до Арсенія Петровича Яценюка, ви можете їх поставити. Лідер фронту змін скоротить суттєву відстань між собою і вами. Він їде у турне країною, турне за годинниковою стрілкою охопить усі, усі міста, усю країну.
Арсеній Петрович, дякую за те, що завітали до нас в гості.
Дякую вам.
На все добре.
Щасливо.